Сьогодні ми з вами тут зібралися в залі на останньому етапі нашого конкурсу "Диво Калинове". Сьогодні на сцені самі найстарші артисти.
На Україні відзначали появу нової сім'ї, справляли його у вільний від польових робіт час від Великодня до Трійці весною, від жовтня до кінця листопада восени, від Різдва до кінця лютого взимку. Основними обрядами, якими супроводжувався шлюб, складалися із сватання, заручин та весілля. Тож запрошуємо вас на сватання до хати дядька Миколи.
Гляди ж, Гануся, не барися, пов'язавши, скинь дячки, та виходь піч колупати, вже скоро старости прийдуть. Гануся, Гануся, іди піч колупати, вже старости прийшли.
Не піду я за Василя, я Олексія люблю, тільки з ним я буду щаслива.
Та й я його полюбила як рідного сина, але ж він бідний, а у Василя худоби повен двір. Починай, старий.
Як добрі люди, то з добрим словом, то просимо до господи, а коли так собі, то вибачайте.
Перш за все дозвольте вам поклонитись і добрим словом прислужитись. Коли ж наше слово піде не в лад, то ми підемо назад. А що ми люди чесні, без худої науки, то ось вам хліб святий у руки.
Що ви за люди і звідкіля, і за чим вас Бог приніс?
Ми собі ловці, удалі молодці. Ми люди німецькі, а йдемо в землі турецькі. У нашій землі випала пороша. Я й кажу товаришу, ходімо шукати усякого звіра. Назустріч на вороному коні їде цей князь. От він нам і каже: ей ви, ловці, молодці, покажіть мені службу, услужіть мені дружбу. Ось якраз попалася мені лисиця, або куниця, а трохи чи не красна дівиця. Їсти пити не бажає, дістати її бажає. Поможіть, піймайте, усього, чого захочете, усього від мене бажайте.
Пішли ми по слідах, по усіх городах, усі царства государства обійшли, а її не знайшли. От і кажемо князю: не тільки звіра в полі, що куниця, пошукаймо де-інде, найдеться і красна дівиця. Так наш князь затявсь, при своїй думці зоставсь, скільки, каже, говорить, по світу не їжджав, у яких царствах государствах не бував, а такої куниці, ніби красної дівиці, не видав.
От ми усе по сліду йшли, та у ваше село, як зоветься, не знаємо, прийшли. Тут знову впала пороша, ми ловці молодці, давай ходить, давай слідить. Сьогодні рано встали, зараз на слід напали.
Пішов наш звір та у вас у двір, з двора до хати, тепер бажаємо його піймати. Певно, вже наша куниця, а у вас у хаті красна дівиця. Нашому слову кінець, а ви зробіть нашому ділу вінець.
Віддайте нашому князю куницю, вашу красну дівицю, чи віддасте, чи нехай підросте.
Сідайте, люди добрі, може, ви здалеку йшли, з якого царства, з якого государства?
Олексій, а ти тут що робиш?
Прийшов хоч подивитись, як мою Ганусю сватають.
Ну, сідай.
Що це за напасть така, жінко? Що будемо робити? Дочко, а ходи на сюди, на пораду. Так от що ми зробимо? Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємось, а щоб ви нас не порочили, буцімто ми передержуємо куницю або красну дівицю, так ми вас пов'яжемо. Чи не так, жінко?
Роби, як знаєш, ти батько і нам усім голова. Як скажеш, так воно і буде.
Еге, дочко, а годі піч колупати, неси чим старостів пов'язати.
Ти чуєш, доню, що батько каже? Не вчилась матері слухати, не вчилася прясти, так в'яжи хоч валом.
Спасибі тобі, моя ненько, що будила мене раненько, а я слухала, вставала та й рушнички напряла, по білому Дунаю білила, на сухому бережечку сушила, своїм старостам дарила.
Спасибі батькові й матері, що своє дитя рано будили і доброму ділу навчили. Спасибі й тобі, дівочця, що рано вставала, тонко пряла і хороші рушнички придбала.
Робіть же діло з кінцем, розвідайтеся з князем молодцем, в'яжіть, щоб не втік з хати.
От клята дівка, гарбуза мені піднесла. Та дарма, я ще в сусіднє село піду. Може, там пощастить якусь дівку засватать, а гарбузи я люблю.
Тато, мати, просимо вашого благословіння.
Благословляю вас, діти, на довге, щасливе сімейне життя.
Живіть щасливі та багаті.
Прошу милості на хліб, на сіль, на сватання.
Що це, сватушка, панушка, за напиток? Скільки ми по світу наїжджали, а таких напитків і не видали, і не чували, і не куштували.
Це ми для любезних сватів з-за моря привезли. Зверху хороше, а на споді самий гарний смак. Ось покуштуйте.
Чи не напоїли ви нас таким, що, може, ми на стіни поліземо?
Та ні, ішла баба від ляхів та несла здоров'я сім міхів. Так ми у неї купили, 7 золотих заплатили, та в напиток пустили.
Дай Боже вам вечір добрий.
Спасибі, дівчата. Просимо на хліб, на сіль, на сватання.
Та нам же при людях їсти не подоба. Та дідушечко наша, Ганусечка, ламайте руженько, стеліть доріженько, щоб якось ступати на двір танцювати. Зі скрипками, з цимбалами, з хорошими боярами.
Краще ми вам заспіваємо та ваших молодих возвеличаємо.
Учні 8 Б класу зі своїм виступом.